Лисичка та журавель. Українська народна казка. Були собі лисичка й журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе. Я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки. Стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лись та лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Вилиськала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-всього. Покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, любе приятелько, не соромся. От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, й нюшити. Аж на стіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж, каже, вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю на гостину. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться чемним бувши. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями.